Я украинка, но я разговариваю на русском.
Де ти українка? Де? Де? Е, відкриваєш свого рота і как, що, де, кака. Де українка? Де?
Вы представляете? Потому что мне так удобно.
Удобно було какати в штани, то какай дальше, тобі ж так удобно.
Э, И ни у кого нет никаких претензий.
До тебе нема претензій, бо тому що ти вживаєш бояру. Бояру. Мізки в тебе поплили. Поплили.
И, и сомнений в том, что я патриотка и украинка.
Так, так, так. Ти патріотка. Патріотка. А в нас патріот. А ти патріотка. <laughs>
Ни у кого, <laughs> только у украинцев.
Розумі... Українці не можуть зрозуміти, що ти, хто ти, що ти і хто ти. <laughs> Патріотка.
Представляете, как странно получается? Как вы думаете, почему?
Тому що ти виригаєш мовою окупанта, тому що ти за кордоном будеш росіянка постійно. З твого рота виригається російська.